Йому всього двадцять п'ять років. Хто це найбільш переоцінений боксер дві тисячі двадцять четвертого року? Хто ж це? Джошуа, Чісора, Вайт чи Ітаума, чи може хтось інший? Підпишись, притули вподобайку, приємного перегляду. Джаред Андерсон переоцінений? вісімнадцять боїв, сімнадцять перемог, п'ятнадцять нокаутів і лише одна поразка, яка загальмувала його кар'єру. Його зупинив Мартін Баколе, який останні два поєдинки свої відверто затопив поразкою від Джозефа Паркера та сумнівною нічиєю за Джагбою. Повертаємось до Андерсона і розуміємо, як це бути зупиненим, коли тебе ставили вже в ряди з топами. Мозес Ітаума чекає подібне випробування і чи пройде він його, чи також буде переоцінений. Пишіть вашу думку в коментарях. Андерсон справді мав гучну розкрутку як майбутній чемпіон, його ставили в ряди з Джошуа, Деонтеєм та майбутнім хевівейтом. Його реальні бої були не проти еліти. Чарльз Мартін втратив форму, Андрій Руденко вже ветеран, Райан, Стеріан Джонсон, маловідомі суперники. Експерти та фанати часто зазначали, що він тримається непогано, але має проблеми з витривалістю на довгій дистанції, погано захищається, коли опиняється під тиском. Його психологічна нестабільність. Андерсон відкрито говорив про ментальні труднощі, у нього були сумніви щодо продовження кар'єри, також проблеми з поліцією у дві тисячі двадцять третьому році, зброя, Д Т П – це справжні факти, що викликали занепокоєння промоутерів і критиків. Мозес Ітаума як альтернатива. Правда, йому двадцять років. Більшість перемог нокаутом. Британські ЗМІ та Леннокс Льюіс назвали його майбутнім чемпіоном. Він боксуватиме проти Діліана Вайта у серпні дві тисячі двадцять п'ятого. Великий тест. Чи буде Мозес переоціненим, чи все ж таки він доведе, що він заслуговує претендувати на статус короля хевівейту? Напишіть свою думку в коментарях.